Сучасне з іменами героїв, які віддали своє життя за Харківщину, за те, за те, щоб ми могли спокійно ходити зараз по вулицям нашого міста, а не ексгумироваться, як в Ізюмі, вибачте. Це дуже потрібно і щось без танцев на костях, но, но что-то очень современное и українське.
В Івано-Франківську, ну, схожий, ну, тимчасовий меморіал, він в центрі, в парку стоїть. Мені здається, що треба робити в людному місці, бо, наприклад, якщо робити, як в нас з Другої світової, там, де Родина мать, ну, туди дуже мало людей ходить, і про це забувається. Мені здається, це не повинно так бути, щоб це вписувалось і в архітектуру міста, і викликало, ну, якісь такі почуття, як і зараз.
М, Я думаю, що можливо, в якомусь з парків на Салтівці, можливо, там має сенс щось реконструювати і там поставити, так як це район, який найбільше постраждав від бойових дій. І мені здається, це було би доволі символічно поставити саме в тому місці. Мені здається, хороша ідея було б зробити це як арт-об'єкт, як, наприклад, в Києві зробили з Бабиним Яром. А мені здається, от щось в вигляді якогось арт-об'єкта це було би дуже класно.
Мабуть, біля театру оперного. І а, чому біля оперного театру? Ну, по-перше, це повинно бути місце з, з рослинами, по-друге, це в центрі, по-третє, де багато людей, і четверте, а, ну, не знаю, тут просто а, воно повинно бути презентабельно, нагадувати, для чого це все відбувається і що це для нашої свободи.
А где бы я ее сделала, не знаю. Но она нужна. Они не должны быть забыты. Те, благодаря которым мы с вами сейчас можем общаться, им должна быть память, и чтобы это было что-то современное, чтобы это морально не давило, чтобы мы скорее смогли пережить то, что мы испытываем сейчас. То есть не, не памятники, постаменты.
Как, как вот решат власть, так оно и будет. Главное, чтобы это было. Чтобы об этом помнили, об этом знали.
Алея слави — це добре, а от в якому місці, можливо, треба провести громадські слухання, громадське опитування, громадська думка, можливо, вам потрібна. Можливо, десь, де будівлі зруйновано, і замість зруйнованих будівель була б непогана е, ідея. Думаю, ну, як алея. Невелика, але е, все одно ми, чесно кажучи, всіх не згадаємо. От. Ми пам'ятаємо їх, кожен, як кажуть, своїх, але не скажу, що найкращих, можливо, найвідоміших.
Алеї Слави. Мабуть, мабуть, десь тут це повинна бути така Зелена, зелена, зелена алейка, без, без пафосного щось, щось таке скромненько-скромненько, але, але це повинні бути прапори, і це повинно бути так строго і по-військовому. По-військовому це правильно, це строго, це без вичурності, щоб ми їх пам'ятали і щоб вони назавжди залишились в наших серцях.